Доброго ранку, любі малята! До нас сьогодні завітав котик-моркотик. І він розповів, що сьогодні вранці він хотів вмитися, але у нього закінчилося мило. Давайте допоможемо нашому котику та зліпимо йому дуже гарне мило різного кольору та різної форми. Малята, мило в нас буває різне. Наприклад, одне в нас є велике, а інше маленьке. Також у нього буває різний колір. Подивіться, будь ласка, одне в нас мило жовтого кольору, а інше білого. Малята, для того, щоб зліпити мило, нам знадобиться пластилін. Він у мене є жовтого кольору, червоного кольору і синього кольору. Беремо, наприклад, шматочок синього кольору. Розминаємо, поклали і робимо кульку. Ось така кулька у нас вийшла. Далі беремо пальчиком і натискаємо. І ось таке мильце у нас вийшло. Синього кольору. Беремо шматочок червоного кольору. Розминаємо і теж робимо кульку. Пальчиком натискаємо. І ось такий брусочок мила у нас вийшов. Беремо жовтого кольору. Розминаємо та робимо кульку. І ось таке мильце в нас вийшло. Малята, котик дякує вам за вашу допомогу. Тепер він буде чистий та задоволений.